Вони щодня у наших рюкзаках, на партах та у руках. Підручники. Але чи задумувалися ви колись, як виглядають обкладинки підручників? В цьому відео я оціню та виберу найяскравіші та найдивніші дизайни обкладинок. Тож поїхали! І почнемо ми з біології. На мою думку, це найкрасивіший підручник у цьому відео. Мені дуже подобається оцей надпис і циферка 9, те, як воно виглядає, тому сміливо ставлю йому 10 з 10. Далі мистецтво. Цілком дизайн доволі простий, нічого такого цікавого, тому ставлю 4 з 10. Дві сестри історії мають доволі цікаве поєднання кольорів та красивий лаконічний дизайн, тому ставлю їм 8 з 10. Зарубіжна література також має доволі цікаву та лаконічну обкладинку. Її дизайн доволі стильний та мінімалістичний, тому ставлю 9 з 10. Тепер хімія. Якщо чесно, дизайн мені сподобався лише через ось ці хімічні елементи по краям підручника, тому ставлю йому 7 з 10. Українська література, а тут, якщо чесно, дизайн найдивніший зі всіх підручників, тому ставлю йому 3 з 10, мені не дуже подобається. Англійська мова, якщо чесно, це мій неулюблений предмет, я його ненавиджу, але так за обкладинку поставлю 5 з 10, доволі цікава. Фізика. Має доволі стильний та мінімалістичний дизайн. Цікава обкладинка та зрозуміло, про що йдеться в предметі, тому 5 з 10. Основа правознавства та основа здоров'я. Ну, якщо чесно, мені теж не дуже подобається, некрасиві поєднання кольорів та доволі звичайні дизайни. Тому ставлю обом підручникам по 3 з 10. Німецька мова має один із найкрасивіших дизайнів зі всіх підручників. Ось цей дуже красивий краєвид на обкладинці, тому сміло їй можу ставити тверду дев'ятку із 10. Єдиний мінус – це шрифт, мені здається, він тут не дуже вписується до такого красивого краєвиду. Далі алгебра. Чисто мені сподобалося лише через колір, тому 7 з 10. Географія також входить у список найкрасивіших підручників, адже мені дуже подобається дизайн обкладинки, та й шрифт дуже добре підходить. Передостанньою у нас українська мова. Має доволі звичайну обкладинку, але зі своєю ізюминкою. Добре поєднані кольори та більш-менш цікавий дизайн, тому ставлю їй 7 з 10. І на кінець у нас геометрія. Доволі звичайна обкладинка, десь на 5 з 10, але от усередині дуже добре та цікаво усе розписано. А головне, зрозуміло. Ну а на цьому все.